А зараз перенесемося до Полтави, де нещодавно відгримів фінал феєричного фестивалю «Подіум національної моди». Приємно відзначити, що серед організаторів цього важливого для регіону заходу був і фонд підтримки підприємництва з Горішніх Плавнів. Крім того, свої таланти на конкурсі представили й місцеві виробники одягу. Тож про головні результати, враження учасників та організаторів, серед яких і представники нашої громади, дивіться у наступному сюжеті.
Полтавська торгово-промислова палата з особливою увагою співпрацює з виробниками горішніх плавнів та Горішньоплавнською міською радою. І вашій увазі презентуємо наступну колекцію – трикотажні вироби «Перлини стилів».
Фінал фестивалю «Подіум національної моди», що днями відгримів у Полтаві, став ареною для яскравої презентації креативного потенціалу Горішніх Плавнів. Зокрема, місцева торгова марка «Перлина Стилів», чиї виробничі цехи розташовані безпосередньо в нашому місті, сміливо заявила про себе на престижному конкурсі «Pret-a-Trend-2025». Загалом на конкурс було подано 17 дизайнерських колекцій у двох номінаціях «Прет-а-Портер» та «Прет-а-Тренд». У центрі уваги українська автентика від традиційної вишивки до символіки трипільської культури.
Три етапи, можна сказати, вони були. Спочатку це сама зорганізація тих людей, які захотіли зробити в модній індустрії Полтавщини деякі зміни. Це, звичайно, з ініціативи президента Полтавської торгово-промислової палати Володимира Борисенка, за підтримки громадської організації «Століття краси» президент Ольга Геєва і, без перебільшення, амбасадора нашого бізнесу легкої промисловості, спілку підприємців Горішніх Плавнів Валерія Горського зініційований був цей конкурс.
Саме легка промисловість – галузь з потужним потенціалом для економічного зростання, здатна стати візитівкою громад України на міжнародній арені, впевнено додала Валентина Вождаєнко. Ця платформа покликана відкрити нові імена, підтримати талановитих виробників і сприяти їхньому розвитку на внутрішньому і виходу на зовнішні ринки, демонструючи високий рівень якості та оригінальність українського дизайну. Водночас організатори прагнуть створити унікальний простір для знайомства і налагодження співпраці між виробниками і дизайнерами, відкриваючи нові горизонти для розвитку індустрії моди в регіоні і країни загалом. Конкурс став ареною для представлення креативного потенціалу, зокрема і тих підприємців, хто обрав Полтавщину для відновлення своєї діяльності. Серед них особливо вирізняється історія успіху бренду «Гіц». Власниця Інеса Геєць, попри складні обставини, викликані війною, змогла релокувати свій бізнес із Краматорська і заснувати в Полтаві сучасне швейне виробництво.
Представники організацій засновників особисто долучилися до вручення нагород переможцям і учасникам, підкреслюючи важливість підтримки талановитих українських дизайнерів і виробників. Зокрема, у церемонії нагородження взяла участь директорка департаменту економічного розвитку та ресурсів Горішньоплавнівської міської ради та членкиня наглядової ради фонду підтримки підприємництва міста Горішні Плавні Ольга Овчиннікова. Перш ніж перейти до церемонії нагородження, президент Полтавської торгово-промислової палати Володимир Борисенко висловив щиру подяку Збройним силам України за можливість проводити такі заходи та підтримувати розвиток економіки країни в цей непростий час. А також додав.
Популяризація легкої промисловості – це той напрямок, який ми взяли для того, щоб показати і Україні, і світу, що ми можемо виробляти. Тобто не лише Китай, не лише Туреччина, а Україна, вона може, і ви це сьогодні бачили. І наше майбутнє залежить лише від нас. Ми експортоорієнтовна країна. Ми повинні виробляти товари легкої промисловості. Є дизайнери, ви це бачите, в нас є люди, які можуть це робити. І ми будемо робити все, як Полтавська торгово-промислова палата, як система палат в Україні, для того, щоб вивести на світові ринки нашу економіку, в тому числі і легку промисловість.
Головну нагороду конкурсу здобула колекція «Трипільська муза» від бренду «Виток». Приз глядацьких симпатій отримала колекція «Денім Лейс. Мистецтво контрастів». Приз журі отримала колекція «Стоп». Ще низка учасників конкурсу отримали дипломи за кращу дизайнерську колекцію. У рамках урочистої церемонії нагородження фіналістів конкурсу «Pret-a-Trend-2025», що стала яскравим завершенням фестивалю «Подіум національної моди», отримала диплом за свою участь і торгова марка «Перлина стилів» із Горішніх Плавнів.
Нагороджується ФОП «Перлина стилів» за дизайнерську колекцію «Трикотажні вироби Перлина стилів».
Ця відзнака стала офіційним визнанням присутності місцевого бренду на престижному заході Полтавщини, підкресливши його внесок у розвиток вітчизняної легкої промисловості і креативний підхід до створення модного одягу.